Так, колеги, всім привіт. Зібрали, слава Богу, ріпачок до дощу, бо на сьогодні обіцяли дощ. Одну, другу ділянку, все зібрано. В принципі, поважено два гібриди. Один трішки краще дав, другий менше. Ну, в районі тридцяти трьох — тридцяти п'яти, то врожайністю я задоволений. Е, можна сказати, цей рік ріпаковий, повезло з ним. Е, ну, а тепер залишається тебе закінчити технологічну карту і обробити поле після ріпаку. Е, недовго думав, чим це все робити. Є позитивний досвід е, подрібнення грубих стебел отаким ось котком-подрібнювачем. Думав дисками зразу заодно прикопати падалиця, потім думаю, падалиця глибоко прикопається, бо дощ обіцяють невеличкий і хто зна, як спровокується падалиця. І стебла, ну, перекопаю я їх, прикопаю в землю, вони почнуть, якщо дощ буде, то е, перепрівати, трухнути. А якщо його не буде, то так і будуть сухі лежати. А потім прийдеться орати, то шістдесят сантиметрів стебла, я думаю, буде впливати негативно на якість оранки. Тому, ось бачите, ножі вже витерлись, бо були іржаві, то трішки гірше залазили в землю, але все одно. Навіть по першому проходу непогано. Амброзію, де е, по рівному перебиває, тут розорена, бачите, залишилась. До речі, гербіциду ні там, ні тут не було, ні проти злакового, ні проти дводольних. Оце ріпак собою е, так чудово все закрив. Ну, густота була гарна, тому, тому вдалося так спрацювати. Ось по рівній площі, як товче коток, на отакі пілетики можна топити ними. Ну, а е, це ось колія комбайна, е, не комбайна, колія оприскувача. Тут проводився інсектицидно-фунгіцидний обробіток, то кожні дванадцять метрів і амброзія, бачите, тут поприкатував. Е, тут не товче.
Да, звичайно, е- стебла такі цікаві у ріпаку. Нова культура для мене, але е, в принципі дуже сподобалась, починаючи від е, зовнішнього вигляду поля у вересні і закінчуючи молодьбою, ну і відповідно врожайністю. Е, красива, гарна культура. Звичайно, за нею треба багато догляду, а не так, як я його запустив. Це чисто повезло, що не було ні гербіциду. Ну, гербіциду можна було б внести, але бур'яну на той момент дуже не було, то це вже, скажімо так, я вирішив. А стосовно інсектициду і фунгіциду, то треба працювати два-три рази. Густота, ось бачите, набрана гарно, стебла рівномірні, міжряддя двадцять п'ять, сподобалось. Вужче не треба, ширше можна до тридцяти, ну тридцять п'ять це. Ще б цікаво було порівняти тридцять вісім і двадцять п'ять міжряддя. Я думаю, плюс-мінус, може пару центнер на цьому міжрядді краще буде, тому що е, не факт, не кожен рік ріпак гарно зимує. І коли е, він буде підмерзати, то сусідні рослини будуть компенсувати нестачу густоти. А якщо в нас буде широке міжряддя і латка метрова випаде, ну то відповідно це вже, звісно, рослини сусідні будуть намагатись компенсувати, але метровий пропуск краще буде на вужчому міжрядді перекриватися. І що ще хотілося б сказати по комбайну. По комбайну це також чи не головна складова, яка повинна бути у вирощуванні ріпаку. Що я побачив по цьому році, навіть, скажімо, від жатки, жатка це саме основне для ріпаку, і в подальшому подрібнення. От, скажімо, дивіться, стебло, наче і не товсті стебла, не так, як у кукурудзи чи соняшника, і вгорі вони ще тонші. Що тут ось згори із цих стебел? Навіть не соя. Е, маса стебло не ликове. Але оце був е, подрібнювач, навіть без подрібнювача не пробували робити. Оце був подрібнювач, але на малих обертах. Ну тут е, маси такої не було, це тут півтора метри прокосювалось край. Ось два з половиною метри практично на повну жатку і з подрібнювачем півтори тисячі обертів, десь приблизно так. І вдвічі більше обертів на подрібнювачі. Е, то різниця Маса та сама. Але е, і розкидає ширше трішки, е, хоч і пір'я там стоять, то в принципі на півтори тисячі повинна розкидати. Але подрібнює набагато краще. Ось сама полова е, стрючки ріпаку і перебиті стебла практично в такий розмір, як і полова. Ось. І переходимо сюди, то тут просто його ось перебиває на половинку, але не роз'єднує стебла. Воно їх ламає, ламає, плющить, але воно тримається кучі. І оце в подальшому потім буде і на дисковку впливати, і агрофон буде не такий рівний, бо земля їх прикиде, будуть кучки. І розтягувати важче буде. Ну і якщо після котка так напряму спробувати виорати, то тут буде потім видно такі жовті полоси. Ну, в принципі, як по пшениці, я думаю, всі ви це знаєте. Тому січкарня повинна бути, повинна бути обов'язково. Також по оприскувачу. Оприскувач бажано висококліренсний. Ось, до речі, прохід оприскувача. Ось бачите, стебла були е, поламані. Шина двадцять два сантиметри, рядок двадцять п'ять. Ну, в принципі, дивіться, койде і поміщався ось, але е, є і отакі. І то, і то деякі рослини комбайн підібрав, а деякі, а там далі я бачив, е, рослина була жива, там е, стручок, все є е, на цій рослині, але вона лежить, не піднялася вона. І комбайн е, ці рядки не підібрав, де були витолочені. Тому в ідеалі технологічна колія сантиметрів на п'ятдесят, ну або хоча б сорок п'ять. Ну, а так, а так, то не знаю, можливо, прийдеться один рядок по рядку йти, один раз витолочувати, щоб залишалось п'ятдесят сантиметрів, а щоб оцього рядка е, взагалі, як то кажуть, не було, щоб сусідні рослини могли своєю масою компенсувати. А так рослина розвивається, але комбайн її е, не може підібрати. Ну тут повезло в цьому місці, а там в іншому, то є таке. Ось як оця рослина, бачите, вона є, була вона, на ній були гілочки, були стрючки, але їх комбайн не підібрав. Жатка. Ріпак був цього року високий, метр п'ятдесят, метр сімдесят, подекуди, ну там під посадкою вище мене. То Потрібен ріпаковий стіл, обов'язково подовжена прийомна камера і бажано відрізний ніж. Чому кажу бажано? Тому що цього року на диво, можливо, було не сильне гілкування та не сплелися е- стрючки між собою. Можливо, тому що він був дуже сухий, але е- в принципі роз'єднувались е- проходи нормально. Ось. Про такі рослини я казав, ось їх не підбирало. Е, тому ріпаковий стіл обов'язково, це і втрати менші, бо коли він сухий, то до нього ледве тронься, мотовило на самий мінімум, е, шнеком вибиває, кидає наперед, і відповідно втрати, втрати є. Е, та ось можна глянути. Вон, бачите, чорненьке зерно, тут ним, можна сказати, всипано. Тут не побачиш, а так то воно є. Ось. Дивіться, скільки його. Тут, тут, тут. Ну воно дрібне, його, здається, багато, дуже багато. Але по факту, я думаю, центнер, можливо, трошки більше. Е- на перший рік, скажу так, допустимі втрати. Нормально. В подальшому, якщо буде можливість, звичайно, можна пробувати і потрібно сіяти ріпак для сівозміни. Попередник буде гарний і для кукурудзи, і знову ж таки для пшениці, та і для інших культур, окрім соняшника. І в цілому ріпак може замінити соняшник як по рентабельності, навіть переплюнути, якщо дотримуватись повної технології, і якщо буде відповідна ціна. Бо хто займається ріпаком, то всі знають, яка на нього ціна була і яка зараз не радує. Але вологість нормальна, він перечиститься і буде собі лежати до е, кращих часів. Тому, тому якось так. Працюємо далі.